Земля в Одесі дуже дорога. Саме тому більшість територій загромаджена такою от щільною забудовою. Але що робити людям, які хочуть приватності в межі міста? Відповідь проста: шукати ось такі от дуплекси і таунхауси. І знайти такий в межі міста, повірте мені, дуже складно. А велика перевага саме цієї пропозиції, що окрім території перед будинком, двох паркувальних місць, особисто ваших, є ще територія позаду. Ось тут можна робити все, що вам заманеться. Тут сто п'ятдесят квадратних метрів. На першому рівні у нас кухня велика. Можна газифікувати, можна ставити електрокотли, як вам заманеться. Саме цей дуплекс розплановано у трьох рівнях. Дивіться, одна спальня, друга, санвузол, третя спальня. І це все другий рівень. Ну а на третьому рівні ось такий великий єдиний простір. Я навіть не знаю, мабуть, це спальня власників. І у нас тут є одна отака от велика тераса. І тут з цієї сторони ще великий балкон. І все це щастя в межі міста, сто п'ятдесят квадратних метрів, продається без комісії по тисячу двісті п'ятдесят доларів за квадратний метр.